Головне, що навіть ця нова Магура, за моєю інформацією, коштує стільки, скільки і стара, ну там плюс-мінус двісті п'ятдесят тисяч називається сума, яка ну значно більше функцій може виконувати, розвідницькі функції. Ну і кажу, дякуючи цим Магурам, там був присутній Кирило Буданов, очільник ГУРМО, сказав він, що і Андрій Юсов, там начальник управління стратегічних комунікацій, що дякуючи саме цим українським дронам, українським силам оборони вдалося майже повністю на дев'яносто відсотків звільнити Чорне море і загнати цей Чорноморський флот недобитків аж в Новоросійськ, де він зараз тепер стоїть, прикриваючись цими боями прикриття, щоб туди магури не зайшли. Тобто в деяких, в деяких напрямках ну, нам вдається росіян обскакати і перекрити їх просто в рази. Так? Чорне море, я не кажу вже про острів Зміїний, зараз все в Чорне море контролюється українськими силами оборони. Тобто нам треба масштабувати цей досвід на інші дрони, на повітряні дрони, і таким чином отримувати перевагу теж і на суходолі, і в повітрі. Uh-huh. Я дуже сподіваюся, що, ну, що це масштабування відбудеться, що ми, ну, я, я, я знаю, що і зараз багато уваги приділяється цим розробкам, але більше треба інноваціями займатися, адже, ну, наскільки от всі кажуть експерти про те, що за нинішніх обставин значних рухів на лінії фронту не буде без якогось, ну, неймовірно нової зброї, яка просто стане, ну, тригером для, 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 для цих змін. Зараз такої нової зброї, ну, про море я вже сказав, на суходолі в повітрі її немає. Тобто є баланс, є паритет, і я думаю, що найближчим часом, я впевнений, що ця літня кампанія ворога, вона теж буде провалена.
Пане Єгоре,
Дякуючи нашим силам оборони.
Пане Єгоре, а скажіть, будь ласка, а чи спостерігаєте ви за тим, можливо, росіяни вчаться в українців, спостерігають за нашими розробками, а можливо, десь за урахуванням певної більшої інформації деталізованої, яка є в характеристиці того чи іншого нового нашого пристрою, нової нашої розробки. Можливо, вони щось переймають, або, відповідно, ми можемо спостерігати те, як вони свою зброю модернізують для того, щоб протидіяти нашій.
Та, звичайно, ми пам'ятаємо ці останні удари по Одесі нібито невідомими реактивними дронами, які дуже швидко рухалися, дуже, дуже маневрені, вони там коло радіус повороту значно менше, ніж в звичайного дрона. І потім буквально там через там два-три тижні ми вже знаємо, що це за дрон, ракета «Бандероль». Є у нас офіційний сайт, який пише про всю російську зброю, War and Sanctions, вона, цей, цей сайт називається, «Війна та санкції». Заходьте, дивіться, це теж одна з інформаційних таких новинок. Ну, він же рік існує, його теж там спеціалісти ГУРМО, здається, розробили, поставили. Там повністю вся інформація про російську зброю, про російських розробників, про керівників підприємств російських, ті, які обходять санкції іноземні, бо всі бандеролі там виявилися і австралійські елементи, і японські елементи, і корейські елементи, які прилітають от по нашій Одесі, по, по Харкову, по, по інших містах. Але українські розвідники і українські сили оборони про це знають, розписують, і ми всьому світу показуємо, хто це виробляє, де це виробляється, що таке Ростех, російське підприємство, що, що таке, значить, його керівник Сергій Чемезов, і які люди на Заході допомагають російським виробникам обходити санкції, постачаючи сірим імпортом і чіпи, і інші складові для цієї російської зброї. У нас є спеціальний портал, заходьте англійською мовою, читайте. Головне – це просто доносити правду і, ну, працювати. Звичайно, щодо дронів, ну, те, що я чую, що зараз, наприклад, у нас велика є великий дефіцит оптоволокна. Да, і якщо там є виробники оптоволокна, будь ласка, звертайтеся до українських військових, адже дрони на оптоволокні стали там проривом останніх півроку чи останніх дев'яти місяців. Так, у росіян є перевага, але я сподіваюся, що ми дуже за короткий проміжок часу зараз цю перевагу знівелюємо. Тобто війна це, ну, змінюється кожні, раніше шість місяців, я думаю, зараз кожні три місяці. З'являються нові, нові види озброєнь, і тут головне наші вироб-, нашому виробництву, нашій промисловості просто встигати за ворогом, не встигати навіть, а випереджати його. От деяких позиціях ми випереджаємо, там, де випереджаємо, на морі, наприклад, так? От там ми перемагаємо. Тут в повітрі ми поки що, ну, на еф пі ві-дронах поки що не випереджаємо, тому в нас є, ну, деяке просування фронту в наш бік, але там, ну, незначне, так? Як тільки ми будемо попереду, значить фронт буде рухатися в іншому напрямку, і це, це, це незворотній процес. Я дуже сподіваюся, що, ну, українські розробники, інженери, тут треба дуже обережно з, працювати з кожною ініціативою. Я знаю, що складний процес в армії, так, від е, якогось задуму до виробництва і вже до безпосереднього застосування на, на лінії бойового зіткнення. Але, але це, ну, тільки так ми можемо виграти війну, тільки от тех-, технологіями. Ну і, звичайно, людьми. Я все ж таки от наголошую, що зараз ми, на жаль, програємо в питанні мобілізаційному. І ми розділилися, от хтось воює, хтось в тилу, нам треба у цей фронт між, поміж себе зараз стерти, знівелювати і пояснити людям, що якщо ми не будемо разом, то просто нас не буде нікого через якийсь проміжок часу. Ну, не дай Бог, звичайно, але ну, ми маємо все робити, щоб, щоб, щоб авторитет українських воїнів підняти і авторитет тих людей, які зараз от рекрутуються, мобілізуються, проходять навчання і, і, і йдуть у військо. У нас, на, на жаль, з цим проблеми. Ну, це в тому числі і журналістів, я думаю, проблеми, і нас, і ну, нас з вами, і людей, які там десь щось виступають, щось розповідають людям. Бо в нас TikTok, який заповнений часом російською пропагандою, просто витіснив всі інші джерела отримання інформації. І там російський телеграм, який теж там на значну кількість відсотків, десятки відсотків наповнений російською пропагандою. Нам треба розповідати правду, розповідати, що не все так погано, і що в нас велика країна, в нас велика глибина тилу, це дуже велика наша перевага. Що з такою глибиною тилу не можна програти війну навіть проти Росії.
Пане Єгоре, дуже дякуємо вам, дякуємо за ці слова, за ваш оптимізм. Єгор Чечеринда, військовослужбовець, майор Збройних сил України, журналіст, наш колега і телеведучий в попередньому житті. Дуже дякуємо, пане Єгоре, що долучилися до нашої дискусії.
Дякую вам.
Друзі, Ранок.LIVE триває, ми продовжуємо. І далі з нами на зв'язку Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, доброго ранку. Вітаємо.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Ігоре, чи слідкували вчора за тими самими новинами, які описували відповідно той самий телефонний дзвінок, як певні сподівання були в інформаційному просторі щодо результативності і що маємо станом на цю хвилину?
На сьогодні, станом на цю хвилину ми маємо домовленість домовлятися далі. Насправді я подивився на реакцію американських медіа на цю розмову, і вони прямо називають її абсолютною тотальною поразкою Трампа. Що Трамп дуже слабко себе проявив, він взагалі не зрозуміло, як поводить себе з Путіним. Оці бажання тепер два-чотири тижні прийняти якесь рішення, бажання вмити руки, по суті, не вводити якісь санкції проти Росії, розповіді про те, що Путін готовий укласти мирну угоду, ну, вони дуже сильно дисонують з тим, що навіть говорили росіяни. І, чесно кажучи, тут питання деякою мірою і до команди Трампа, коли виходить президент Сполучених Штатів і каже, що, ну, пише там спочатку в соцмережі, потім говорить, що перемовини щодо негайного припинення вогню повинні початися негайно, великими літерами, капслоком, да? І тут же виходить з різницею в п'ять хвилин помічник, всього, всього-навсього помічник Путіна Ушакова, потім його прес-секретар Пєсков, і кажуть, що ніяких конкретних термінів щодо початку перемовин і припинення вогню немає, і про це навіть мова не йшла. Ну, це виглядає, знаєте, як відвертий плювок в обличчя, причому демонстративний, і жодної реакції зі сторони президента Сполучених Штатів станом на сьогодні не було. Так що, я думаю, нам треба поступово готуватися до трохи іншого сценарію, що щось там буде відбуватися з цими перемовинами, але в реальності, в реальності єдине, на кого ми зараз можемо покладатися, це більшою мірою європейські країни. І от те, що вони будуть робити в тому числі сьогодні, воно значною мірою буде визначати, як далі буде розвиватися ситуація.
А от цікава є ще заява віце-президента США Джей Ді Венса. Він, до слова, у спілкуванні з журналістами сказав, що Сполучені Штати пропонують розморожування відносин Росії з усім світом в обмін на мир в Україні. Здається, росіянам вже запропонували буквально все, тільки от погодьтеся припинити вогонь і, відповідно, встановити мир. Чи можемо ми станом на зараз вже говорити про подібні умови для росіян, як буквально повне зняття їхньої ізоляції, розморожування будь-яких відносин з Російською Федерацією між іншими країнами, зокрема йдеться ж відповідно і про країни Європейського Союзу, вони одразу розпочнуть знову торгівлю, знову розпочнуть експорт своїх певних ресурсів, зокрема там нафти, газу тощо, поповнять свій бюджет, з новою хвилею розпочнуть чи то наступ на УКРАЇНУ або на країни НАТО, країни Європи. І чи не зроблять Сполучені Штати подібними пропозиціями ще й гірше, якщо ми будемо дивитись на перспективу майбутнього?
Ну, віце-президенту Сполучених Штатів треба, мабуть, трошки згадати про свою студентську молодість і почитати взагалі базові книжки, як працює система міжнародних відносин і світової економіки. Сполучені Штати Америки не можуть запропонувати Путіну те, що робити в реальності будуть європейські країни. І для того, щоб це відбулося, треба спочатку домовитися з європейськими країнами, а європейські країни станом на сьогодні домовлятися з Росією по цьому плану не збираються. Ну, можливо, крім такої країни, тільки як Угорщина і частково Словаччина. Інші всі займають зовсім іншу позицію. І тому Сполучені Штати тут навряд чи можуть якось змінити ситуацію. Вони можуть розморозити свої зв'язки з Росією, але, слухайте, до двадцять другого року навіть на фоні всіх там санкцій і так далі, і до санкцій навіть, товарообіг між Сполученими Штатами і Росією насправді був, ну, мінімальний. Він абсолютно, ну, не, не вирівнює, не порівняний з тими цифрами, якими є, наприклад, товарообіг між США і тими ж європейськими країнами, або Європейським Союзом в цілому. Це різниці там в сотні разів, навіть не в десятки. Тому в цьому контексті Штати, ну, намагаються, з одного боку, дивіться, вони намагаються грати таку роль лідера, а з іншого боку, вони не роблять нічого для того, щоб їх таким лідером вважали. І я думаю, що Європа взагалі опинилася після вчорашньої розмови перед дуже простою дилемою. Або вона продемонструє Сполученим Штатам свою суб'єктність, в тому числі в контексті взаємовідносин з Росією, ну або все це закінчиться дуже погано для всього цивілізованого світу. Давайте так скажемо. Тут же іншого варіанту за великим рахунком немає. І європейці, судячи з тих заяв, які ми маємо на сьогодні, вони прекрасно це розуміють. І легкої прогулянки у Трампа і легкого погодження зі сторони європейців у Трампа не буде. Він зараз день-два побуде в ейфорії, потім, коли задасть питання, а що там з негайними перемовинами, які повинні були початися, йому скажуть, що ці перемовини не почалися просто через те, що Росія не прислала ніяку делегацію і взагалі не визначила, визначилася з тим, чого вона хоче, ну, може тоді у нього трошки навіть думка з цього приводу зміниться. Але станом на сьогодні всі ці обіцянки про торгівлю, величезні, як Трамп написав вчора в своєму пості, Ресурси там для, ну, робоч, створення робочих місць, заробляння грошей і так далі, це не більше, ніж дуже-дуже-дуже віддалена перспектива, яка в нинішніх умовах не має взагалі ніякого шансу для реалізації. Більше того, посилення, наприклад, якоїсь економічної співпраці між Сполученими Штатами і Російською Федерацією з точки зору природних і інших ресурсів неможливе до тих пір, доки Європа не познімає всі ті санкції і всі ті обмеження, які вона ввела на Російську Федерацію. Я думаю, що, може, Трамп про це не знає, але його міністр фінансів знає про це точно. Так що це, знаєте, не більше, ніж розмови. У Європи є насправді козирі. Трамп любить говорити цими категоріями. У Європи є козирі, які вона може викласти на стіл. Ну, вона поки що цього не робила, тому що сподівається, що все ж таки рано чи пізно Трамп потягнеться.
Пане Ігоре, хочу ще уточнити, от напередодні Reuters, зокрема, писали, що цього року